Моє шанування усім прихильникам Українського радіо Житомир. Для вас у студії працюю я, ведуча Оксана Кропивницька, і поговоримо зараз на тему, яка хвилює випускників та їх рідних. Великим досягненням є те, що освітній процес в Україні, де триває війна проти російського загарбника, продовжується і учні мають можливість у різних освітніх формах здобувати знання. Допоки триває війна, особливо важливо дбати про безпеку дітей в освітніх закладах, але і не ставити на паузу природні процеси вибору майбутньої професії та продовження навчання в тому освітньому закладі, про який мріяли. У воєнний час зовнішнє незалежне оцінювання поставлено на паузу, але є альтернатива. Цьогоріч буде мультипредметний тест. Що це таке, як до нього готуватися і що чекає на майбутніх випускників, поговоримо зараз із Людмилою Марцевою, заступницею директора Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, доктором педагогічних наук, яка зараз із нами на зв'язку. Пані Людмило, вітаю вас і дякую, що ви на цей ефір погодилися, бо це надто важлива тема на зараз.
Вітаю вас, всіх телеглядачів, радіослухачів. Слава Україні!
Героям слава! Знаєте, насправді дуже хвилюючий момент, тому що багато хто ж переживає, як бути, чи буде вступна кампанія, як будуть оцінювати випускників, до чого готуватися, що в цьому році пропонує Міністерство освіти і науки, і які ризики довелося враховувати задля того, аби зрозуміти, як все ж таки рухатися далі і що має бути альтернативою зовнішньому незалежному оцінюванню.
Ну, щиро дякую вам за можливість донести важливу, ну, можливо, десь сконцентровану інформацію про те, що чекає наших випускників. Ну, хочу сказати, як і в минулому році, через військові дії, через війну в Україні скасовано проведення традиційного зовнішнього незалежного оцінювання, яке ми розпочинали ще в далекому 2006 році, і щороку воно у нас відбувалось без зривів, без порушень, тільки удосконалюючи цю процедуру, Український центр оцінювання якості освіти, регіональні центри постійно працювали і давали можливість дітям здати тести і вступити до закладів вищої освіти. Дійсно, в минулому році міністерство відмовилось від проведення традиційного зовнішнього незалежного оцінювання, але запровадило мультипредметний національний тест в комп'ютерному форматі. Це було таке рішення, яке дозволило зберегти Перш за все, умову безпеки дітей. Дуже швидко, впродовж 3-4 місяців, Український центр оцінювання якості освіти розробив платформу, на якій дітям дали можливість прийти в тимчасові екзаменаційні центри, здати 3 обов'язкових предмети. Нагадаю вам, що цього року у нас трошки інший формат, а в минулому році всі здавали українську мову, історію України і математику. І ось той набір предметів дозволяв вступити в минулому році в будь-які заклади вищої освіти, зрозуміло, з урахуванням певного вагового коефіцієнту. Цього року, на жаль, до 1 грудня, традиційно, коли мали з'явитись умови прийому до закладів вищої освіти, вони не з'явились, тому що тривали чисельні дискусії про те, скільки обов'язкових предметів залишити, як зробити так, щоб не уникнути підготовки дітей з природничих дисциплін. Тому що в минулому році ми мали такі зауваження від дітей, що я готував хімію, я готував біологію, я готував англійську мову, витратив кошти, батьки йшли на зустріч, а от зараз вони мали б таку можливість, не показали свої знання. Тому в цьому році, за рішенням Міністерства освіти, ми очікуємо дуже швидко затвердження цього нормативного документа. Національний мультипредметний тест буде складатись з 2 обов'язкових предметів – українська мова, математика і одного предмета на вибір. Ви знаєте, багато говорили про те, що обов'язково мають залишитись тих 3 предмети – українська мова, математика, історія України і додати ще предмет на вибір. І буквально до Нового року ми говорили про те, що мало б так і бути. Однак це потребувало 2 днів проведення тестування. Міністерство розуміє всі ризики безпеки, і тому все ж таки першою умовою було провести НМТ в один день. В один день, отже, треба скоротити до 3 предметів. А тому я ще раз хочу нагадати і заспокоїти всіх, що от українська мова і математика залишаються обов'язковими предметами, і ці 2 предмети дають найбільшу прогностичну валідність і дозволяють відокремити найбільш підготовлених абітурієнтів, дати їм ось ті бали, на які вони заслуговують, і дати шанс вступити на бюджетні місця. А третій предмет всі абсолютно учасники НМТ будуть обирати на свій вибір, а реєстрація розпочнеться, я забігаючи наперед скажу, у квітні. І тоді кожний до української мови і математики додасть ще один предмет з переліку, який запропоновано. А це історія України, іноземні мови, англійська, німецька, французька, іспанська, і 3 предмети природничого циклу – це фізика, хімія і біологія.
Як буде відбуватися НМТ? За схемою минулого року ми готуємо мережу пунктів тестування, називаємо їх тимчасові екзаменаційні центри. Це заклади освіти, які з нами співпрацювали в минулому році і яким велика шана, тому що вони справились в минулому році. Це був такий виклик, як провести комп'ютерне тестування, щоб не було жодного нарікання, і їх дійсно не було. Спеціально обладнані комп'ютерні класи на базі закладів загальної середньої освіти, на базі закладів вищої освіти працюватимуть, починаючи з 5 червня, так орієнтовно, 10 днів по дві зміни. В тому самому червні і початок липня ще пропонується провести додаткову сесію. Тобто нас чекає приблизно такий самий формат, як і в минулому році. Це 10 днів роботи пунктів тестування в дві зміни основної сесії, і потім розпочнеться додаткова сесія для тих, хто з поважної причини пропустить свій день, який би він мав взяти участь у тестуванні.
Скажіть, будь ласка, в організації цього процесу на Житомирщині, зокрема, щось видозміниться? Ми говоримо сьогодні про ті центри, які будуть приймати ці роботи і надавати консультації людям, у яких будуть запитання. От чи є ось в цьому контексті якісь зміни?
Да, ну, звичайно, ми врахували те, що в минулому році всього 4 міста в Житомирській області проводили національний мультипредметний тест, тобто саме в цих 4 місцях це місто Житомир як обласний центр, Бердичів, Новоград-Волинський, в минулому нині Звягель і в Коростені. Я ще раз повторюю, що ми маємо низько вклонитись тим працівникам, які були на пунктах тестування, тому що вони спрацювали на відмінно. Але враховуючи те, що військові дії продовжуються і ось доїзд дітей до пунктів тестування достатньо великий, ми йдемо на те, щоб розширити в цьому році мережу пунктів і підключаємо ще Овруч, Олевське. Дуже сподіваюся, що той, який буде стан на червень місяць, дозволить нам це зробити, Андрушівку, Баранівку, Чуднів, ну і Ємільчине. Ось ці міста додаємо до списку міст, які будуть формувати тимчасові екзаменаційні центри. Ми вже мали розмову з керівниками відділів освіти і директорами шкіл. Ми знаємо, яка у них база, яка їх потужність, що треба зробити для того, щоб і, по-перше, мати укриття. Ми знаємо, що в цих пунктах тільки таким чином ми можемо відкрити пункт тестування, якщо є підготовлене сховище, якщо надійно працює інтернет, якщо є додаткове джерело електроенергії. На сьогоднішній день ми працюємо над створенням більш широкої мережі тимчасових екзаменаційних центрів для учасників НМТ Житомирської області.
Скажіть, будь ласка, пані Людмило, до вас таке маю запитання. Чи мають можливість ті випускники освітніх закладів, які не вступили в тому році освітньому, вступити і мати таку можливість в цьому? Чи дозволено їм і чи якісь відмінності є у їхніх правах, на відміну від тих випускників, які в цьому році закінчують навчальні заклади?
Да, дякую за запитання. Хороше питання, воно дійсно турбує батьків і тих дітей, які здавали в минулому році. Ну, я хочу сказати, що залишаються дійсними сертифікати НМТ 2022, тобто минулого року, залишаються дійсними сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання 21 і 20 років, їх теж можна використати.
Угу.
Єдине, що я хочу сказати, на цей рік можуть реєструватись за не всіма трьома предметами, а декількома, кому потрібно доздати, перездати, підтягнути, отримати кращий результат. Ну, ми отримаємо нормативні документи, все буде зрозуміло. Але ще раз наголошую, минулорічні сертифікати дійсні, їх можна використати. Головне для того зрозуміти, які будуть правила вступу до закладів вищої освіти.
Дякую дуже. Нагадаю, що Людмила Марцева зараз із нами на зв'язку. Вона є заступницею директора Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, доктором педагогічних наук. І ми говоримо про національний мультипредметний тест, яким йому бути у цьому році і до чого готуватися випускникам та їх рідним. Скажіть, будь ласка, пані Людмило, дуже багато дітей, майбутніх випускників, залишаються зараз за межами України в різних країнах світу, але, напевно, є така частка, яка забажає вступати до українських вищих навчальних закладів та інших закладів для того, щоб здобути у майбутньому професію. Чи плануєте ви якимось чином цих дітей до цього мультипредметного тесту залучити? Якщо так, то яким чином вони зможуть скористатися цією такою функцією?
Дуже дякую за запитання, воно теж дуже актуальне. Дивіться, в минулому році Український центр оцінювання якості освіти поставив таку задачу провести мультипредметний тест для тих дітей, які були за кордоном, розпорошені по всій Європі і навіть в Північній Америці. Ми знаємо, що нам вдалося це зробити, ну не особисто Вінницькому регіональному центру, але нашим колегам. І ми, знаєте, пишаємось тим, що їм в 32 країнах Європи вдалося підготувати ось ці тимчасові екзаменаційні центри на базі закладів освіти, на базі освітніх хабів.
Підготувати, підібрати персонал, який вміє працювати з платформою, де проводилось тестування. І абсолютно без жодної скарги тестування відбулось в ті самі дні, що в Україні. І так залишається умова проведення НМТ 2023. За словами міністра освіти, ми навіть почули, що планується збільшити кількість пунктів тестування для дітей, які навчаються зараз і перебувають зараз за кордоном. Ми побачимо по нормативним документам, в яких ще країнах буде мати можливість дитина пройти тестування, не переїжджаючи до України. Я хочу сказати, що так само, як і для вступу на бакалаврат проводили тестування за кордоном, так само і магістратура проводилась так само в дистанційному режимі. Ну, а як це можна буде зробити? Да дуже просто. У нас реєстрація в цьому році абсолютно безпаперова. Це новація. За останні 16 років вперше Український центр абсолютно без жодної паперового документа буде реєструвати учасників. У квітні місяці на сайті Українського центру оцінювання якості освіти з'явиться у кожного майбутнього абітурієнта електронний кабінет, куди потрібно буде завантажити відскановані або якісно сфотографовані документи. Це атестат про повну загальну середню освіту, якщо це випускник минулих років, або довідка про завершення повної загальної середньої освіти у 2023 році, копія паспорта, копія ідентифікаційного коду. Ну і якщо є у дітей якась потреба у спецумовах, то це ще має бути медичний висновок.
Угу.
Ми перевіримо всі документи, і як тільки там все буде гаразд, ми надсилаємо дитині сертифікат, тобто це є підтвердження того, що він зареєстрований, все у нього добре з документами, і він буде на своїй сторінці очікувати запрошення, а потім таким чином буде отримувати всю необхідну інформацію. Так що досвід 22-го року навчив дуже, знаєте, так суттєво, що потрібно зробити. Український центр працює над розширенням можливості провести тестування більш якісно. Ну, наприклад, я наведу вам, що в минулому році були завдання з вибором одної правильної відповіді і з короткою відповіддю, скажімо, а в цьому році вже з'являться нові форми завдань, скажімо, на послідовність, вибирати не тільки одну правильну відповідь, а декілька. Це все ми робимо для того, щоб всі погодили, що відібрані найбільш якісно абітурієнти, ні у кого немає питань до їх рівня навчальних досягнень. І таким чином я вірю в те, що 23-й рік теж буде успішним.
Скажіть, будь ласка, а як врахована ця система оцінювання от щодо прозорості і чесності тих випускників, які складають ці тести, от щоб не було моменту списати, підглянути, от як це враховується?
Ну, дивіться, 15 комп'ютерів, або там 13, або 12 в аудиторії. Старший інструктор, який спостерігає за процедурою проведення. На екрані, користуючись своїм логіном і паролем, ти можеш відкрити сторінку, де є тільки три закладки: українська мова, математика і ще один предмет. Зайти кудись, потрапити в інтернеті на якийсь сайт, де можна подивитись відповідь, ти не маєш можливості. Програма таке не дозволить. Мобільні телефони ти здав при вході до аудиторії. Все це зафіксовано. Ви знаєте, ну, в добрий час будуть сказати, в Житомирській області у нас впродовж останніх, мабуть, років 10 не було жодної скарги на те, що десь ми порушили процедуру, і вона не прозора, і вона нечесна. Я переконана, що в комп'ютерному варіанті ще складніше це зробити, тому що час іде, у тебе є можливість показати свої знання, подивитись кудись ти не маєш права, тобі зроблять зауваження або просто виведуть з пункту тестування, і хіба для тебе буде краще це.
Я правильно сказала на початку, що зовнішнє незалежне оцінювання, воно поки поставлено на паузу. Це на період воєнних дій ось така нова альтернатива, так?
Так, звичайно, зовнішнє незалежне оцінювання було більш об'ємне і більш, мабуть, форматне оцінювання, тому що, наприклад, в іноземній мові у нас було аудіювання, а його не буде в комп'ютерному форматі. У нас були, скажімо, українська мова, іноземна мова, були бланки Б, де діти писали власне висловлення і перевіряли екзаменатори. Такого комп'ютерний формат не може дозволити. Це дійсно форма проведення в електронному вигляді для того, щоб забезпечити безпеку дітей. Оце для нас головне. Ви знаєте, коли ми проводили в минулому році НМТ, то коли була тривога, всі діти спускались в укриття, була можливість поставити на паузу програму, зафіксувати час, піти в укриття, повернутися і знову продовжити. Тобто безпека дітей зараз це головне. Але треба, як ви сказали на початку, життя продовжується і дати дітям можливість вступити до закладу вищої освіти, якщо він готувався впродовж всіх років навчання в школі. Я хочу ще зауважити, мабуть, додати до ваших слів, що потрібно готуватися. Програма НМТ – це програма ЗНО з кожного предмету. Я звертаю увагу всіх, хто зараз нас чує, на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, де розташовані тести минулих років. І якщо ви побачите там за 5 останніх років предмети ЗНО, і по кожному року є два тестових зошита, то переглянувши всі завдання, звернувши увагу на програму ЗНО, ну ви точно подолаєте той поріг, який, до речі, в цьому році запроваджений, не менше 10% правильних відповідей. Не менше 10.
Ну і чекатимемо умов прийому, тому що без них тут складно сказати. Але я хочу сказати, що вже зараз ми знаємо, які будуть предмети, скільки питань в кожному предметі, це є на сайті Українського центру, які форми питань. І додам, мабуть, що в травні місяці Український центр оцінювання якості освіти запропонує всім майбутнім абітурієнтам демонстраційний варіант тестового зошита. Він буде в PDF-форматі, він буде в такому форматі, що можна пройти тести, потренуватися трошечки. Ну а зараз треба просто дивитися уважно на завдання минулих років. Вони є базою, і ось якщо ви справляєтесь з ними, то це вже абсолютний успіх, і ви будете готові показати свої результати.
А ми нагадаємо, що два обов'язкових предмети, які будуть в складі мультипредметного тесту, це українська мова і математика, і кожен зможе обрати один предмет на вибір – це історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія. Пані Людмило, скажіть, будь ласка, а чи відчуваєте певну тенденцію минулих років, які предмети найчастіше обирають абітурієнти? Тобто, чи можна це передбачити?
Ну, ви знаєте, ми після завершення щороку ЗНО підводимо підсумки. На сайті Українського центру оцінювання якості освіти з'являється офіційний звіт, і там чітко видно, скільки дітей обрали той чи інший предмет. Звичайно, лідер у нас українська мова, раніше була і література, потім іде математика, потім іде історія, потім іноземна мова, ну а далі менше, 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 найменше у нас було з фізики і хімії. Ці предмети обирали найменше. Ну, по-перше, тільки для спеціалізованих вузів, таких, скажімо, як медичного напрямку, вибирали хімію. Але ми дійсно відслідковуємо ось цю кількість дітей, які обирають той чи інший предмет. Подивимося, як буде в цьому році.
Дякую вам щиро за цю розмову, за важливу інформацію. Нагадаю, що Людмила Марцева, заступниця директора Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, доктор педагогічних наук, розповіла нам, як цьогоріч проходитиме національний мультипредметний тест. Спасибі вам величезне за ваш час і за важливу інформацію. І бажаємо успіхів усім, хто продовжує навчатися і навчати.
Так.
Дякую.
Готуймося до НМТ і все буде добре. До побачення.
Дякую, дякую, до побачення.